Христос народився. Дорогі сестри і браття, святкуючи свята Різдва Христового і Богоявління, ми з вами заглиблюємося у природу стосунків між людьми і Богом. Тому що Господь Бог прийшов у наше життя і став одним із нас, щоб теж дати нам приклад, але і спрямувати нас, щоб відкрити свою правдиву природу перед нашими очима. І ось сьогодні, у суботу після Різдва Христового, ми читаємо згадку про слова пророка Ісаїї. «Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить, і тліючого гнота не загасить». А це означає, дорогі сестри і браття, те, що говорив Ісус Христос колись, коли проповідував, і Він сказав, що треба зло подолувати добром. Тому що Бог має у своїй природі найголовнішу, найголовнішу ознаку. Бог – це любов і крайнє добро. І багато людей, вони, сприймаючи наше тутешнє життя на землі, хотіли би вчинити порядок із цим світом. Але подивімося, як хочуть впорядковувати цей світ і долати гріховні схильності багато із наших сучасників. А вони хочуть їх долати злобою і ненавистю. Тому що багато злоби виникає у людському серці, коли вона зустрічається, як їй здається, з якоюсь несправедливістю. І вона хоче вже і негайно виправити все. І вона думає, що якраз своїм втручанням вона справді впорядкує все навколо себе. А з цього виходить лише нові злоба, гнів, ненависть і інші негативні явища, які і з'являються у людському житті.
Дивлячись із небес, Господь Бог стежить за нами, спостерігає і, чесно кажучи, дорогі сестри і браття, дуже часто ми подібні до дітей, які дуже швидко змінюють свій настрій. Одного разу вони радісні, іншого разу вони вже сердиті, а потім розчаровані і плачуть, а потім сміються, а потім вони б'ються між собою. Але те, що зараз їх розняти, то не означає, що вже вирішаться всі їхні проблеми. І тому Господь Бог спостерігає із небес, тому що все воно прийде під один підсумок, під одну риску. Коли прийде час, то Господь Бог дуже все і правильно розсудить, дорогі сестри і браття. І тому Бог втручається в наше життя не так, що нас починає впорядковувати за своїми вподобаннями. Бог втручається у наше життя так, що Він приходить і стає з нами поряд. Ось що називається Різдво Христове. І Він йде перший і закликає, щоб ми йшли із Ним і брали з Нього приклад. А це означає, щоб у собі плекали довір'я до Бога і Божу доброту і любов. Не впорядкувати світ навколо себе. Не щоб усі ходили дуже правильними стежками, без огляду на те, що вони собі думають і які в них наміри. А плекати у собі Божу любов і Божу справедливість, спокій. І тоді людина знає, як чинити їй, коли вона зустрінеться із несправедливістю. Але так треба виховувати і інших, тобто світити для них, як Христос ніколи не нав'язувався, але завжди Він стояв відкритий перед людьми, щоби вони брали з нього приклад. І каже Він: оце я вчинив вам, ви звете мене Господь, і правильно мовите. Тож так чиніть, як оце я вчинив, і ви одні одним. Дорогі сестри і браття, вдивляємося пильно в образ Ісуса Христа, який народився як маленька дитина і став немовлям, щоби нам показати, що означає жити правдивим життям і нас покликати за собою, щоб ми стали людьми Божими, тими, які плекають любов Божу і правду, справедливість і доброту. Христос народився.